Гравці Шпитьок. Квартал момент має. Квартал Буча, СК Шпитьки, момент. Ой, прошу вибачення, номер четвертий, Шуба Вдовика, номер двадцятий, Сергій Вовченко, номер шістнадцятий. Поступаючись по ходу поєдинку, був нічийний результат і вже... Відповідь кварталу. Кляшторний, який же десь не зовсім вдало. Підказати, що гра проходить на зустрічних курсах, виходить Вдовика. Тягне м'яч, пробиває Вдовика. Зараз перемогу і путівку до фіналу для своєї команди. Вовченко. Передача на Вдовику. Вдовика пробиває. Досить легко йому дали це зробити. Захисники кварталу. Момент вже в впливанні. Відповідь Шпитьок. Момент. Передача на Дегтярьова. Вихід віч-навіч. Удар Дегтярьова. Пугач пробив. Підбирає під ліву. Обігрує ще одного опонента. Чутно збільшить свої шанси на перемогу в сьогоднішньому поєдинку. До завершення першого тайму. Намагалися вискочити в атаку гравці кварталу, втратили вони м'яч, удар, і не заб... Він не вгадав напрямок польоту м'яча. Момент Кляшторного, влучив він ворота, відповідь Шпитьок. Е, моментами. Момент і забиває. Перехопити м'яч, але не вдалося. Момент великий. Гравці Шпитьок, як квартал зрівняв рахунок. Удар. Кляшторний. Пугач пробиває. Калініченко. Розгойдує Шубчика. Стелиться в такому напівпідкаті, перехоплює він ігрову сферу. Досить і досить непоганий рівень футзалу демонструють команди. Басалкевич, розрізна передача, Макух заб... Протягує м'яч, віддає передачу на два м'ячі забили гравці кварталу. Цей удар відбив. Максим Кушніренко. Макух. Втрачає він м'яч, Вдовика. Його зустрічає голкіпер, який вийшов з воріт. Вдало персонально відіграв Кляштор. Салкевич, можливо, під розіграш цього стандарту вийшов на... Та й за кількістю. Це буде удар з лівої. Простріл! І м'яч після рикошету. Печає м'яч Вовченко. Передача на Кляшторного. Кляшторний пробиває. Дав свої плоди. Помилка від Вовченка. Вдовика. Удар за меж карного. Великий Вдовика. Комбінація Ско. Відкривається Кляшторний, отримує. Стане його переможцем. Знову ж таки, досить бо. Знову ж таки, це, я кажу, як неупереджений вболівальник. Саме Шпитькам потрібно забивати для того, щоб зрівняти рахунок. Вдовика. Удар по порожніх воротах. Удар. Це з Депського сто відсотків одного з найкращих гравців. Шніренко кидає на Макуха. Макух. П'ятий польовий на голкіпера. Могли підловити на цьому, але десь флангом Вдовика. Віддає на Грищенка. Грищенко простріл. Щільно перекривають зони в захисті гравці кварталу. Подколзін, простріл. Грищенко пробиває. Вовченко. Калініченко пробиває. Калініченко пробиває, відбиває цей удар. Із другої. Грищенко. Калініченко. Простріл.